Маємо чергове авто Cherokee з пошкодженням передньої частинки і починаємо ніби з цілішої сторони пасажирської. Значить, продертий низ по дверях передніх, легенький тирок позаду і парочки. По зазорах ціле, між передніми і задніми цілі зазори. Далі вже починається більше пошкодження двері, притерте крило, верх-низ, низ, верх. Крило в нас йде під заміну. Капот вже в нас е, донорський, тільки підібраний в колір з маленькими такими пошкодженнями. Ось їх пару є. Е, далі, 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 далі. Добре, йдемо далі. На більш пошкоджену сторону. З водійської сторони у нас є підломаний добряче лонжерон. Його видно ось в цьому місці. Раз. Ну, поверхнево крило дуже таки вимняте. Також буде під заміну. Підіймаємо. Зараз покажемо. Ось такий вигляд має повністю пожований брус. Такий він. Жований, пережований. Його потрібно буде відновлювати, тому що четвертинка стоїть дуже ж таки недешево. Попросили врятувати. Далі. Я вже попередньо трошки підрозібрав машинку. Автомобіль, будемо по-правильному говорити. Забираємо радіатор. Ось такий воно вигляд все має. Пусто і все. Ну, під блоком А Б С такий добрий перелом. І у нас по горизонту авто має, ну, вісім сантиметрів піднятий лонжерончик. Ось такий вигляд має Cherokee. На зараз забереться ще рамочка ця. Пошкоджені верхи, наставки, планочки. Все повністю дорозбирається і будемо ставити лінійки осьові і перепровіряти, переміряти, на що схоже наше пошкодження, наскільки глибоко пошкоджено. Пошкоджена ця сторона тільки задерта, хоча більш думається, що і ця сторона, скажімо, пасажирська, що низ, що верх, не обійшлась без деформації при таких пошкодженнях, скажімо, водійської сторони. Ну от якось так, зараз будемо розбирати надалі і вже робити першу підтяжечку, скажімо, напевно, навіть не лонжерона, а бруса верхнього. Тому що, ага, ще трошки доповнення, тому що, тому що, тому що у нас двері пригають. І у нас є ще, ну, скажімо так, підтерта арочка Крила, ну це П Д Р підійме. А ще такий, такий, такий нюансик. В цьому куточку біля люка є такий блік, це по підсилювачу воно у нас таке є. Потрібно буде потягти, тоді якось, щоб вся складочка трошки піднялась, і вже, напевно, П Д Р тут доправить його до кінця, але воно має такий, скажімо, відголосок пошкоджень по криші. Ну, ось так. Що ж, працюємо далі. Розібрали, більш вже знявся рамка телевізора з машини. І на зараз деформована ця підставочка під брус. Така вона якась чудна. Будемо зрізати, тому що в нас є інша ось донорська, новеньку привезли. Зріжеться стара і вже тоді поставимо нову після того, як підтягнеться, скажімо, складка ця на лонжероні. І, само собою, коли зріжеться це все пошкодження, доступніше буде до складки добратися. Ну, ось якось так. Все розбите, забрали. Покажемо ближче. Тепер, коли вже зрізалось, то більш видно, наскільки заломаний поверху у нас лонжерон. Надалі потрібно буде блок А Б С підняти повністю звідси, якось його, щоб зробити більш доступно до самої складочки, більш місця, щоб було. Ну, працюємо далі. Ну що, робиться перша підтяжка бруса. Ну, такий вже вигляд воно має перша підтяжка. Продовжуємо рихтувати Cherokee. Значить, зараз вже брус у нас має такий вигляд. Рівний, повністю вирівнялось. Пробилися ці складочки самі великі. Порівнялося воно тут. З цієї сторони низ кант зробився. Протяглося, лишається трішки. Тут таке у нас трохи пожоване, але по розмірах, по технічних картах відстані між цим протилежним брусом якраз міліметр в міліметр вже у нас виставлено. І далі поставився нівелір. Я надіюсь, зараз буде видно. Але перепад по лонжеронах ось у нас, скажімо так. Я надіюсь, буде видно. Зелений, зелений такий лучик. Ось по цих Отворах. А переходимо на протилежну сторону, а він у нас знаходиться ось тут такий слабенький зелений. Попередньо промірялось, о, його навіть на руці більше видно. вісім сантиметрів підняти лонжерон догори. Якось так. Так що працюємо далі. Зараз будемо чіпляти, вже робити протяжку і опускати передню частинку лонжерона. Відкрунувся підрамник, і ось така у нас відстань. три сантиметри вище підрамника стоїть лонжерон. Продовження роботи по Cherokee. На даний момент лонжерони один, другий в горизонті. По осьовій стоять. Виставилось повністю брус в розмір. Відрихтувалося все повністю. Це що, що було зажате. Замінились е, завіски капота, тому що були деформовані. Ставиться цей підсилювач бруса, який привариться на лонжерони. На зараз зробимо обварочку легеньку і будемо працювати вже далі, займатися наборкою. Чистимо з цієї сторони. Так воно вийшло у нас. Такі шви надалі. Зараз зробимо, вже зажмемо ці болти, на яких кріпиться до кінця підсилювач. Ну, ось так. Далі вже буде відбуватись наборка.
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy, think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me, I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirst.